Щавлева кислота використовується в бджільництві як акарицид для боротьби з кліщом варроа. Методи застосування: оприскування розчином, випаровування, сублімація, внесення розчину капельного, також використання гліцеринових салфеток, ось у нас є гліцерин з щавелевою кислотою. Найефективніше використовувати навесні або восени, коли немає розплоду, бо щавелева кислота не проникає в запечатаний розплод. Обробку проводити, як рекомендують фахівці інтернет. Якщо ми обробляємо розчином, то від температури плюс 15, якщо обробляємо парами кислоти, то від плюс 10 градусів. Періодичність обробок 2-3 рази на рік. Але перед використанням ретельно вивчити інструкцію, порадитися з досвідченими бджолярами або ветврачами, також дотримуватися техніки безпеки, використовувати засоби захисту. Як показує практика, щавелева кислота є цінним інструментом для боротьби з кліщом варроа. У нас вона в мішках по 25 кг, також є в кілограмових пакетах. Виробник Китай, чистота 99,6%. Також, як додаємо до щавелевої кислоти гліцерин. Він у нас розфасований в каністрі по 10 літрів. Ось ми бачимо, виробник ЄС. Товар в наявності, звертайтеся.